Святого Августина колись запитали, ну, чи Господь вислуховує усі наші молитви? І він відповів: усі. Господь чує наші молитви, але виконує лише ті, які є згідні з волею Господа. Тому перед тим, як просити, треба себе запитати насправді, про що просиш? Що просить твій ум, а які є прагнення в глибині твого серця? Чи задумаєшся над тим, а про що просить моє серце? Чисте серце просить про те, про що Господь просить для нас, що нам Господь хоче дарувати. Господь дарує нам те, що є в глибині нашого серця. Ми дуже часто на молитві багато говоримо, деколи заговорюємо Господа на смерть і забуваємо про слухання. У слуханні Господь відповідає, дарує тобі те, про що просить, навіть більше. Господня любов, вона є безмежна. Бог дарує нам більше, ніж ми просимо. Треба просити, але треба не забувати про слухання. Бо в слуханні Господь мені відповідає, об'являє мені свою любов.